Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Ісус Христос сказав: збулися часи і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Є люди, які запитують, навіщо мені бути святим, чистим, мати сумління, честь, любов. Відповідь проста: Бог збирається довірити нам багато чого. Бог хоче передати людям правління і все те, через що диявола було скинуте з небес. Він змагався і був проти Божого плану, в якому людям Бог визначив позицію своєї сім'ї. А в Божій сім'ї є честь, сумління, чесний та чистий шлюб, добра пам'ять та наслідування наставників. Християни повинні захоплюватися Ісусом Христом. Проте віруючі потрапили в ілюзію, створену тим самим кінорежисером давнім Змієм, який вбиває і губить наше покликання, бо люди вірять у фальшивку, а не в оригінал. Ми покликані бути вічними дітьми Божими, але якщо ми не схилимо свої коліна перед Христом, то втратимо своє вічне життя. Він спокусив ціле покоління, і люди вклонилися фільмам, ілюзіям, чудесам і знанням. Тому з Антихристом нас розділяє дуже короткий проміжок часу.